Вітаю! Ми підсумовуємо події вівторка, 20 серпня. Сьогодні розповімо вам про таке. Викрили махінаторів. Слідчі прокуратури та СБУ виявили схему незаконного заволодіння комунальним майном. Обшуки провели у БТІ та управлінні міської ради. Нічого святого у Рава-Руській вандали знищили пам'ятник воїнам УПА. Мирне дербі львівські «Карпати» у гостях зіграли внічию із луцькою «Волинню». Викрили махінаторів. Слідчі прокуратури та СБУ сьогодні провели обшуки в бюро технічної інвентаризації та одному з управлінь міської ради. Причина – незаконне заволодіння кількома особами комунальною нерухомістю на суму щонайменше 3 мільйони гривень. Уже доведено незаконне відчуження 13 об'єктів. Слідство триває.
Як встановили слідчі, об'єкти комунальної нерухомості перейшли у приватні руки через судові ухвали. Слідство з'ясувало, що суддя впродовж 2011-2012 років, розглядаючи цивільні справи, уклав низку мирових угод, визнаючи за позивачами, фізичними особами право власності на об'єкти нерухомості на підставі неіснуючих боргових зобов'язань. Потім за цими ухвалами БТІ реєструвало право власності. Слідчими прокуратури та СБУ вже вилучено документацію на 8 незаконно відчужених об'єктів. В одної з колишніх реєстраторів БТІ виявлено понад 100 інвентаризаційних справ на інші об'єкти нерухомості у Львівській області, біля 3000 окремих службових документів та чисті бланки свідоцтв про реєстрацію прав власності.
Нічого святого пам'ятник воїнам УПА знищили у Раві Руській. Інцидент стався сьогодні уночі. Постамент знаходився у парку лише за кілька кроків від міської ради. У мерії припускають, що акт вандалізму був спланований і пов'язують його з знищенням пам'ятників національним героям в інших містах області. Міліція уже відкрила кримінальне провадження.
Пам'ятник у вигляді жінки, яка розриває кайдани на руках, був відкритий у 2009 році. Вандали знищили половину скульптури, відірвавши у неї голову. Подібні дії до пам'ятників у нашому місті сталися вперше, каже мер Рава-Руської Ірина Верещук. У міській раді припускають, що знищення пам'ятника УПА могло бути спланованим. Враховуючи знищення невідомими пам'ятників українським героям на території інших населених пунктів Західної України, не виключено, що і у Раві Руській подібне знищення було вчинене з певних мотивів. Крім того, відірвану від скульптури голову з цинізмом було поставлено на постамент, наче вандали хотіли цим щось довести, заявила Ірина Верещук. На місці події працювала слідча група, відкрито кримінальне провадження.
Транспортна мобілізація. Львівські перевізники протестують проти нового законопроекту, який невдовзі має розглядатися у Верховній Раді. Нормативний акт, переконані транспортники, монополізує ринок та витіснить з нього простих таксистів. Відтак вони готуються до пікетів. Перший з них відбудеться уже післязавтра.
Серія нововведень, які влада виокремила в новий закон про таксі, повністю зруйнує та переформатує ринок, обурюються перевізники. Серед основних новацій, що їх пропонують автори проекту, наявність у таксистів, що хочуть працювати, фінансових активів щонайменше 25 тисяч гривень, автівок не старших за 3 роки та обов'язкової довідки про професійну кваліфікацію.
Там, наприклад, вимагається, щоб була компетенція у підприємця, який хоче, репутація там добра, така фраза є. Там менеджери вимагають, щоб був. Таким чином ускладнюється вхід на той ринок, якщо він буде.
Понад те, усі попередні дозволи, які були на руках у таксистів, ліквідовуватимуться. Натомість буде запроваджено нові погодження, за які потрібно буде заплатити від 12 до 60 тисяч гривень. А ще додатковий стимул наживатися з таксистів, скаржаться вони, матимуть даївці.
Якщо є два порушення штрафи у перевізника, чисто ГАІ його зупинило, і він отримав два штрафи. Відповідно, значить, даний перевізник вже не може отримати оцього допуску до професії. Ви уявляєте, яка зараз для гаїшників виходить кормушка хороша? Він зупиняє, а, ти таксист, якщо я тобі зараз протокол складу, то ти попадеш, парень, в серйозні деньги.
Представники профспілки перевізників кажуть, неодноразово зверталися до владоможців змінити кабальні пункти та отримували від коша. Відтак чекатимуть, чи проголосує Верховна Рада за проект закону про таксі і паралельно проводитимуть попереджувальні акції. Перша з них стартує у Львові вже післязавтра, 22 серпня. На перехресті вулиць Джорджа Вашингтона з Пасічної пройде мітинг. Також там формуватиметься автоколона, яка вирушить у напрямку центру міста.
Після цього колона рушить до обласної адміністрації. Біля обласної адміністрації зупиниться десь коло 20 автомобілів, бо більше там нема можливості зупинити автомобілі. Наші представники зайдуть, постараються прийти, ну, попасти до голови обласної адміністрації, якщо він нас прийме, якщо не прийме, то зареєструємо наше звернення.
Організатори кажуть, жодних транспортних незручностей і перекриття руху не буде. Акція носитиме виключно мирний характер. Відповідні дозволи перевізники вже виробляють у мерії та ДАІ.
Фальсифікація з розмахом. Цілу підпільну гуральню виявили у Львові правоохоронці. Там фабрикували алкогольні напої під виглядом відомих торгівельних марок. Міліція знайшла понад 16,5 тисяч фальшивих акцизних марок та обладнання для розливу. Сімох працівників цеху затримали на гарячому.
Діяв підпільний алкоцех у Львові на вулиці Зоряній. Його господарі організували усе по вищому гатунку. Підробляли горілку переважно місцевого виробника, розфасовували та пакували усе, як на заводі. Під час обшуку міліція у цеху знайшла 1500 пляшок уже готової підробленої оковитої, понад 16,5 тисяч підроблених акцизних марок та весь необхідний реманент для розливу фальсифікату. Понад те, у приміщенні за процесом виробництва застали ще й 7 працівників.
Затримано 7 працівників, які безпосередньо працювали на даному виробництві. Зараз перевіряється причетність даної групи до розповсюдження даних товарів в торгову мережу міста Львова та області.
Деякі з людей, яких затримали у цеху, свою причетність до незаконного бізнесу не визнають.
Я займався приватними перевезеннями, попросили мене щось підвезти, а тут приїхала міліція. Хлопець один мене Вадим попросив підвезти. Хлопець один, якого я колись підвозив як таксі.
Інший персонал у незаконному виробництві таки зізнається.
Як ви довго працюєте?
3 дні.
Скільки вам оплачують?
100 гривень.
100 гривень в день?
Так.
Працюючи в режимі п'ятиденного робочого графіку, кожен з працівників отримав щодня по 150 гривень за виконану роботу. Попередньо встановлено, що середній місячний оборот від такого виробництва сягав від 80 тисяч до 100 тисяч гривень. За фактом відкрите карне провадження. Міліція наразі шукає канали збуту підробленої оковитої.
Тимчасове полегшення синоптики прогнозують незначне зниження температури повітря на Львівщині на найближчі дні. У день позначки термометрів не підніматимуться вище 25 градусів, а вночі можуть опуститися до 8. Також можливі невеликі та помірні дощі. Утім, уже після Дня Незалежності можливе чергове підвищення температури повітря.
Зараз Львівщина перебуває в області підвищеного атмосферного тиску, що й зумовлює сонячну та теплу погоду. Проте вже в найближчі дні температура повітря може дещо знизитися.
Найближчі дні ми все ж таки очікуємо невеличке зниження температури, приблизно в день 20-25 градусів тепла, і нічна температура знизиться до 8-13. 8 градусів все ж таки ми очікуємо приблизно в Карпатському регіоні. От у нас приблизно буде 10-13.
Окрім незначного похолодання, на Львівщину можуть прийти дощі. Короткочасні, невеликі та помірні опади можливі до 23 серпня. З 24 серпня погода знову покращиться, дощі припиняться і потепліє до 30 градусів за Цельсієм. Проте ще подекуди можливі опади.
З 23-го у нас іде припинення опадів, і 24-го все ж таки внутрімасового характеру, можливо, якісь короткочасні дощі, але, звичайно, це не може стосуватися тільки міста Львова. Звичайно, по області вони десь, можливо, пройдуть. Можливо, і зачепить Львів, але це буде таке короткочасне, короткочасно тривале, що воно пройде і, думаю, святковий настрій такі дощики не зіпсують.
Серпень вважається доволі стабільним місяцем, кажуть синоптики, тож погодних сюрпризів від нього не очікують.
Сила духу. Сьогодні у Львові відбулися спортивні змагання серед інвалідів праці. Колишні шахтарі, водії, будівельники виборювали першість у настільному тенісі, армреслінгу, шахах, дартсі. 10 переможців уже восени поїдуть на всеукраїнські змагання, які відбудуться в Алушті. Цьогоріч на Львівщині такі змагання проводять вперше, проте організатори планують зробити їх традиційними.
Майже 20 команд з усіх районів області та понад півсотня учасників. У Львові вперше відбулися змагання серед інвалідів праці. Степан Ханик приїхав з Пустомитівщини. Понад 20 років тому він травмував ноги, працюючи водієм. Відтак зараз змушений пересуватися на візку. Попри це, чоловік у свій час став майстром спорту з фехтування. Зараз же з радістю відвідує подібні заходи і закликає інших інвалідів не падати духом.
А зараз, як появився фонд, появилась підтримка. Нас тут забезпечують медикаментами, путівками, віддихом. І ще організовують такі змагання, які нам дають можливість побачити таких самих, як ми, показати свої можливості, що ми вже не такі вже такі інваліди.
Такі змагання проводять у Львові вперше. Учасники позмагалися у настільному тенісі, армреслінгу, дартсі, бомбаскеті, шахах та шашках. Адже саме ці види спорту є доступними для людей без спеціальної фізичної підготовки.
Основна мета цих змагань – це не стільки фізичний гарт, скільки спілкування. Чому? Тому що саме людям цієї категорії необхідно спілкування, необхідно десь бачити, що вони причепні до якоїсь справи, що про них дбають, що з ними спілкуються. Це надзвичайно важливо.
Це дає надію на життя. Ясно, що це дає відповідальність за те, що ця чи інший інвалід підтримує цей чи інший регіон і виступає за його перемогу. Це вселяє в них надію, це вселяє це, що вони разом з нами і ми про них не забуваємо.
Відтак, 10 переможців сьогоднішніх змагань вже в кінці вересня поїде в Алушту. Там відбуватиметься всеукраїнська спартакіада серед інвалідів праці.
Наїздилися ціни на бензин в Україні у вересні-жовтні 2013 року можуть зрости на 20-30 копійок за літр. Причина – зниження поставок палива через зупинку найбільшого постачальника нафтопродуктів Мозирського нафтопереробного заводу, що у Білорусі. Експерти кажуть, це спричинить серйозний дефіцит на ринку. Ще один чинник здорожчання – підвищення світових цін на нафту.
Унаслідок технічних несправностей на Мозирському НПЗ, які призвело до позапланового ремонту підприємства, в серпні дефіцит поставок становитиме близько 100 тисяч тонн або 25% від очікуваного рівня споживання автомобільних бензинів. Крім цього, у вересні Мозирський завод закриється на плановий двомісячний ремонт і дефіцит збережеться. Ситуація дуже напружена, якщо врахувати, що в червні та липні ринок також працював з дефіцитом 50 і 60 тисяч тонн відповідно, каже директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн. На думку експертів, переорієнтація на альтернативні джерела постачання, які мають більшу собівартість за рахунок підвищених логістичних витрат, може привести до корекції цін в опті, а в подальшому і в роздрібі на 20-30 копійок за літр. Більш істотне зростання цін може бути продиктоване підвищенням світових цін на нафту та нафтопродукти, яке спостерігається наприкінці серпня.
Далі у новинах спорт. Львівські «Карпати» у гостях зіграли в нічию із луцькою «Волинню» 1-1. Упродовж матчу на полі домінували господарі. Зелено-білим ж вдалося реалізувати один зі своїх нечисельних моментів. Це лише четвертий пункт львів'ян у шести іграх чемпіонату. У турнірній таблиці вони 14-ті.
Усі взяття воріт відбулися після перерви. На 55-й хвилині тотальну перевагу Волині матеріалізував у гол Шиков. Господарі, повівши у рахунку, не збиралися віддавати ініціативу супернику. Тим не менш, одна із нечисельних атак Карпат завершилася взяттям воріт лучан. Гол у доробку Гладкого. За рахунку 1-1 пролунала фінальна сирена.
Тим часом 26-річний півзахисник Карпат Семір Штіліч перейшов у Газіантепспор. Про це повідомляє офіційний сайт турецького клубу. Штіліч підписав трирічний контракт за схемою 1+2. Нагадаємо, боснієць по завершенню минулого сезону потрапив до когорти футболістів, яких Карпати виставили на трансфер. Дорогою до п'єдесталу львів'янин Василь Іванчук пробився в 1/8 фіналу Кубка світу з шахів, що триває в Норвегії. На попередній стадії галичанин здолав росіянина Олександра Гріщука. В 1/8 Іванчук позмагається зі ще одним представником Росії Володимиром Крамником. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Дивіться новини уже завтра о цій же порі. До побачення.